Ми в Мюнхені. Саме тут, в архівах Інституту сучасної історії, зберігається документ, існування якого заперечують у сучасній Росії. Поміж стелажів із сотнями документів дослідниця Юлія фон Зааль шукає щоденники, які дивом вціліли і збереглись донині. Їм 80 років.
Десь тут вони точно мають бути.
Да, видите, тут можно запутаться.
Погляньте, тут можна загубитися.
Здесь они должны быть.
Ось тут мають бути ці документи. Бачите напис «Квітень 45-го».
Смотрите, апрель 45-й.
Ми перші, хто побачить оригінал свідчень про зґвалтування німкень визволителями з Союзу. Ці зошити належать жінці з Берліна, яку ґвалтували радянські солдати. Німецька журналістка Марта Гіллерс записувала все, що з нею відбувалось 3 місяці. Із квітня по червень 45-го.
Узнала я об этом, только находясь здесь, в Германии,
Я дізналася про це тільки перебуваючи тут, у Німеччині, коли я почала займатися і цікавитися історією.
когда я стала заниматься и интересоваться историей.
Я вивчала історію в університеті, і тільки після університету, коли я почала займатися конкретно історією військових дій, історією Другої світової війни, я дізналася вперше про це і прочитала потім у щоденнику.
Я изучала историю в университете, и только после университета, когда я начала заниматься конкретно историей военных действий, историей Второй мировой войны, я узнала впервые об этом и прочитала потом в дневнике.
Які були тоді думки ваші?
<laughs> Для меня это было в какой-то степени шоком и откровением, открытием, потому что я никогда об этом не знала.
Для мене це було якоюсь мірою шоком і відкриттям, тому що я ніколи про це не знала. Оскільки в СРСР і в сьогоднішній Росії і після радянській Росії ця тема, як правило, замовчувалася.
Так как в Советском Союзе и в сегодняшней России,
Хоча був якийсь проміжок часу, коли можна було про це говорити, але все ж це табуйована тема, тому для мене це був шок.
после Советской России эта тема, как правило, табуированная тема, для меня это был в какой-то мере шок. Написан этот дневник был
Написаний цей щоденник німкенею Мартою Гіллерс, вона була журналісткою і вела цей щоденник доволі короткий період часу з 20 квітня по 22 липня 1945 року.
немкой Мартой Гиллерс, она была журналистка и вела этот дневник довольно короткий период времени, с 20 апреля по 22 июня 1945 года. Вот смотрите, апрель 45-й.
Ось дивіться, квітень 45-го.
Вот это была первая тетрадь,
Ось це був перший зошит.
вот это вторая,
Ось це другий і більш якісний зошит третій.
такая более качественная третья.
Вона робила якісь доповнення на полях, вклеювала вирізки з газет.
Дополнение на полях, клеила вырезки из газеты, да, тоже Правда, их совсем немного, но вот здесь, по-моему, здесь она изображала саму себя, и рядом кто-то стоит со свечкой.
Правда, їх зовсім небагато, але ось тут, дивіться, вона зображала саму себе і поруч хтось стоїть зі свічкою.
Она писала в подвале частично, по крайней мере, первую часть своего дневника она писала в подвале.
Вона писала частково у підвалі, принаймні першу частину, і вона дуже детально теж описує підвальне суспільство, тобто те, як берлінці сидять у підвалі і ховаються там і чекають.
И она вот очень подробно тоже описывает подвальное общество. Берлинцы сидят в подвале и прячутся там и ждут. Она, кстати, еще была и
Вона, до речі, ще була хорошим художником, тобто не тільки писала, але і малювала те, що вона побачила.
она не только писала, она рисовала Тут немного картинок, но в своей послевоенной жизни, когда она работала журналисткой,
Картинок небагато, але у своєму післявоєнному житті, коли вона працювала журналісткою, вона далі продовжувала працювати у журналістиці, вона робила такі замальовки.
она делала такие зарисовочки.
Тут, здається, жінка сидить у візку.
Здесь, похоже, просто женщина сидит в тележке.
Є навіть одне місце, де літаки намальовані, бомбардувальник.
Есть даже одно место, где самолеты нарисованы, бомбардировщики.
Особливість її спостережень ще й у тому, як вона пише.
Особенность также ее наблюдений, то, как она пишет, частично очень беспощадно и холодно она это все описывает.
Її спостереження нещадні і холодні. Те, як вона описує ті ж сцени насилля над собою, ніби це не вона.
Те же сцены насилия над собой. Будто бы это даже не она там. В дневнике, особенно в опубликованном дневнике, она очень деконструирует созданный нацистами миф о сильном арийском мужчине, который оказался не в состоянии защитить своих жен и дочерей.
У щоденнику, особливо в опублікованому, вона дуже деконструює створений нацистами міф про сильного арійського чоловіка, який виявився не в стані захистити своїх жінок і дочок.
И если посмотреть на содержательную сторону, то можно разбить этот дневник на две части.
Якщо подивитися на зміст, то можна розбити цей щоденник на три частини.
Первая часть — это повествование о постоянных бомбежках.
Перша частина – це розповідь про постійні бомбардування.
Она пишет находясь в подвале, и об ожидании прихода Красной Армии.
Вона пише у підвалі про голод, падіння нацистського режиму, очікування приходу Червоної армії.
А вторая часть
Друга частина – захоплення Берліна Червоною армією, стосунки між переможцями і переможеними.
— взятие Берлина Красной Армии, это ее отношения между побежденными и победителями, это также в том числе и изнасилование.
Ця частина, зокрема, і про насилля. І третя частина – це, як би так сказати, повернення до мирного життя, нормалізації.
И третья часть — это называется нормализация. Марта Гіллерс, которая, кстати, публиковала его анонимно, без имени, мы знаем имя только относительно недавно, описывает
Марта Гіллерс, до речі, публікувала щоденник анонімно, без імені. То вона, насправді, ми дізналися зовсім нещодавно. Там вона описує способи і досвід виживання.
способы и опыт выживания.
Причому вона це робить дуже відверто, самокритично, частково із чорним гумором і певним сарказмом.
Причем делает она это очень откровенно, частично с черным юмором. Samstagnachmittag schlugen zwei in die Tür.
В суботу після обіду двоє літніх чоловіків з сивою бородою увірвались в двері. Один тримав двері важкими автоматами, інший вигнав чоловіків і жінок із приміщення. Я хочу втекти, він мене ще раз кидає, рве на мені мої останні штани. Мої єдині думки, мої останні штани.
Das Gesicht sperren, mich
Я в гніві, мені порвали мої останні штани.
Она фиксирует многократные изнасилования, и в то же время она описывает стратегию выживания женщин и свою собственную стратегию выживания.
Вона фіксує багаторазові зґвалтування і в той же час описує стратегію виживання жінок і свою особисту стратегію виживання.
После первых изнасилований она принимает решение найти себе более высокостоящего мужчину, в лучшем случае офицера, как она сама говорит, волка, который будет защищать ее от рядовых солдат.
Після перших зґвалтувань вона ухвалює рішення знайти собі вищого за рангом чоловіка, у найкращому випадку офіцера, як вона сама каже, вовка, який буде захищати її від рядових солдатів. Їй це вдається, правда, не одразу.
Ей это удается, правда, не сразу, и эта стратегия работает только имея отношения с несколькими мужчинами одновременно.
І ця стратегія працює, тільки маючи відносини із кількома чоловіками одночасно. І в цьому і проявляється амбівалентність щоденника, тому що він описує не тільки зґвалтування, але також і певною мірою проституцію.
И в этом и заключается амбивалентность дневника, потому что он описывает не только изнасилование, но также и в какой-то степени проституцию.
Тобто межі між зґвалтуванням і проституцією у неї розмиті.
Грань между изнасилованием и проституцией у нее размыта. Имея отношения с многими мужчинами, она как бы создает несколько портретов этих, можно сказать, социологических портретов тех, с кем она имеет.
Маючи відносини із багатьма чоловіками, вона створює кілька портретів, можна сказати, соціологічних портретів, з ким вона має справу.
Среди них есть, конечно, те насильники,
Поміж них є, звісно, ті насильники, яких вона більше не зустрічала і не бачила, а є ті, з якими вона мала більш тривалі стосунки.
не встречала, не видела больше. И есть те, с которыми она имела более длительные отношения. И в этом плане, конечно же, она это раскрывает, почему они это делают.
І у цьому плані, звісно, вона і розуміє, чому вони це роблять, але не в першу чергу.
Но не в первую очередь.
Можна у неї зустріти такі думки про те, що це помста за те, що вони пережили під час окупації, під час війни на своїх радянських територіях.
Можно у нее встретить такие мысли о том, что для них это месть, то, что они в оккупации во время войны на своих советских территориях. То есть почему насилие происходило, она так откровенно не пишет, она скорее пишет о том,
От чому насилля відбувалося. Вона про це так відкрито не пише, вона скоріше пише про те, як це переживали жінки, і що ці зґвалтування були масові, це були не окремі якісь випадки.
как это переживали. И что эти изнасилования были многократные и массовые, это были не отдельные случаи. Существовали приказы и даже запреты советской стороны, то есть советского главнокомандующего, и был даже приказ Сталина с апреля 1945 года, и другие приказы, которые запрещали мародерство и изнасилование.
Існували накази і навіть заборони з радянського боку, тобто від військового командування. Був навіть наказ Сталіна з квітня 45-го року та інші накази, які забороняли мародерство і зґвалтування. І навіть передбачався розстріл на місці злочину.
И даже были
Але наскільки ці накази потім доводилися до окремих солдат і виконувалися, це спірне питання.
предусматривали расстрел на месте преступления, но насколько
Варшава, Будапешт, Відень, Берлін – звільнення кожного з цих міст супроводжувались масовими зґвалтуваннями. Лише в Німеччині таких випадків більше 2 мільйонів.
Есть исследования, есть работы, есть книги о исследовании Будапешта, допустим, есть работы по Австрии, о изнасилованиях там.
Є певні розвідки істориків, книги, є дослідження про Будапешт, є про Австрію, є роботи, які показують і доводять, що у Польщі були зґвалтування.
Некие закономерности можно проследить.
Певні закономірності можна простежити.
Допустим, там, где были ожесточенные бои, изнасилования были более распространенными.
Наприклад, там, де були жорстокі бої, зґвалтування були більш розповсюдженими. Цей зв'язок можна простежити.
Эту взаимосвязь можно проследить. Судьба этого дневника очень-очень интересная и необычная.
Доля цього щоденника дуже-дуже цікава і незвичайна.
Дело в том, что публикация этих дневниковых записей впервые была...
Річ у тім, що публікації цих записів уперше були оприлюднені у США у 1954 році.
Они были впервые опубликованы в США в 1954 году.
Хоч вона їх писала не для публікації, а для себе, як терапія, оскільки вона була журналісткою.
И она писала как бы совсем не для публикации, а скорее для себя, как терапия, и так как она журналистка.
У цьому не було нічого дивного. У той час усі писали щоденники, усі були так чи інакше графоманами.
Ну и вообще в этом не было ничего необычного публиковать, но она перепечатала, она не писала это от руки, была от руки дневники, всего вышли три тетрадки этих записей, и она их потом перепечатала летом того же 45-го года на машинке.
Тобто вона не планувала його публікувати, але вона передрукувала свої рукописи. Спершу вона ж писала все руками, усі три зошита, а потім улітку того ж 45-го передрукувала на друкарській машинці. І цей манускрипт у неї в її особистому архіві зберігався.
И этот манускрипт у нее в ее личном архиве хранился, она, похоже, не
Вона, здається, його не планувала публікувати, але один з її знайомих і друзів, який сам був журналістом і працював у виданні Курт Марек, він її вмовив опублікувати ці записи, і коли вона друкувала цей щоденник, вона вже дещо змінювала.
публиковать. Но один из ее знакомых и друзей, который работал, который был сам журналистом и работал в издательстве Курт Марк, когда она печатала этот дневник, она уже кое-что изменяла.
А під час підготовки до публікації вона дуже-дуже багато чого додавала.
А при подготовке к публикации она очень-очень много еще добавила. А после окончания войны она вышла замуж за
А після закінчення війни вона вийшла заміж за швейцарця і іммігрувала у Швейцарію, жила у Базелі.
и эмигрировала и жила она в Базеле.
А чоловік здогадувався, через що вона пройшла?
Он все знал, и он даже выступал в качестве ее агента, потому что так как она анонимно всегда хотела оставаться.
Він усе знав і навіть виступав як її агент, оскільки вона завжди хотіла залишатися анонімною.
Она даже описывает в письмах своему другу Мареку одну ситуацию, как она со своим мужем
Вона навіть описує у листах своєму другу Мареку одну ситуацію, як її чоловік веде перемовини з агентом видавництва, і вона сидить просто як його дружина поруч, і ніхто не здогадується, що вона і є автором цієї книги.
ведет, вернее, ее муж ведет переговоры никто не догадывается, что она и есть автор этой книги. То есть, если мы говорим о дневнике, то надо различать оригиналы, которые
Тобто, якщо ми говоримо про щоденники, то треба розрізняти оригінали, які складаються із трьох зошитів, і опубліковану книгу, яка вийшла у більш розширеному варіанті, і яку вона доповнювала і дуже сильно анонімізувала.
состоят только из трех тетрадок, и опубликованную книгу, которая вышла намного более дополняла и очень сильно анонимизировала. Буквально все, она полностью все имена изменяла.
Буквально усе, навіть імена солдатів і їхнє походження, Тобто вона повністю усе змінила, щоб ніхто не дізнався, хто стоїть за цим щоденником.
И даже она изменяла происхождения, откуда это, да. Все изменила, чтобы никто не узнал, кто стоит за этим дневником. Да, и все это она делала, я думаю, в конце 40-х или в начале 50-х.
Так, і все це вона робила, я думаю, у кінці 40-х чи на початку 50-х.
В 1954 году вышла эта книга, были опубликованы дневники в США на английском языке, вызвали большой резонанс.
У 1954 році вийшла ця книга. Були опубліковані щоденники, як я згадувала, у США англійською мовою.
А потом этот дневник был переведен сразу на 14 других
І це викликало великий резонанс. Потім він був перекладений одразу на 14 інших мов – датську, норвезьку, японську навіть.
датский, норвежский, японский, даже в Швейцарии, но на немецком языке была немецком читатель.
Німецькою мовою вперше вийшла книга у 1959 році у Швейцарії і була доступна для німецькомовного читача.
Но вышла эта книга в очень малом количестве и в неизвестном, довольно-таки неизвестном издательстве.
Але у дуже маленькому тиражі, доволі таки невідомому видавництві, і практично вона не знайшла свого читача.
И практически она не нашла своего читателя. Сюда нам. Вот здесь несколько
Ось тут кілька поличок із перекладами, з різними виданнями, перекладами.
полок с переводами, с разными изданиями, переводами, да, в польском переводе.
Ось у польському перекладі.
Это, по-моему, норвежский.
Це, здається, норвезький, японський.
Японский.
Це в Аргентині була видана книга іспанською.
Это в Аргентине была издана эта книга на испанском языке.
Щоденники Марти Гіллерс довгий час лежали в шухляді, а відомими на весь світ стали аж після її смерті 2001 року. Жінка в Берліні стала бестселером, її переклали на понад 30 мов світу. У Росії назвали екстремістською літературою.
Вторично и бестселлером. Вторично эта книга была издана только в 2003 году в Германии.
Повторно ця книга була видана 2003 року у Німеччині і тільки тоді отримала розголос. Але треба сказати, що авторки цієї книги, тобто Марти Гіллерс, вже не було у живих.
И только тогда эта книга стала бестселлером. Но надо сказать, что автора этой книги, то есть Марты Гиллерс, уже не было в живых. И это было такое второе открытие этой книги, совершенно случайно, которое действительно вызвало большой резонанс.
І це було таке друге перевідкриття цієї книги, яке дійсно викликало великий резонанс.
На русском она была переиздана, официально существовал уже давно в интернете.
Російською вона була перекладена пізніше. От неофіційно вона існувала вже давно в інтернеті, а офіційно вона була перекладена у 2019 році, якщо я зараз не помиляюся.
Официально она была переведена в 2019 году, если сейчас не ошибаюсь.
Але її купити неможливо в Росії.
Да, но ее купить невозможно в России, и она вообще находится в списке запрещенной и экстремистской.
Вона у списку забороненої і екстремістської літератури. Хоча, варто відзначити, я навіть впевнена, що її ніхто там не читав.
Хотя, надо сказать, я уверена, что ее никто не читал.
Одне неформальне маленьке видавництво опублікувало цю книгу, але вона одразу викликала шквал критики в Росії.
Одно такое неформальное маленькое издательство опубликовало эту книгу, но она сразу вызвала шквал критики в России.
Ця правда не вписувалась в образ воїна-визволителя, яким надзвичайно дорожила радянська пропаганда. Сталін одразу після капітуляції Німеччини наказав якнайшвидше встановити пам'ятники радянським солдатам в усіх столицях Східної Європи. Нині, через 80 років, ці рукописи дають нам відповіді, чому сучасні окупанти повторюють вчинки своїх дідів. Цей злочин росіяни так ніколи і не визнали злочином. Наталія Ярмола, Олександр Аліфанов з Мюнхена, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.